Після дворічної перерви на Долинщині відбувся патріотичний фестиваль «Яворина-дві тисячі двадцять один». До підніжжя одноіменної гори поблизу села Липа Витвицької громади приїхали учасники з різних куточків країни. Впродовж двох днів мали насичену програму. Традиційно піднялися на гору до цвинтаря полеглих вояків старшинської школи УПА «Олені».
Яворина приурочена пам'яті вояків УПА, які загинули після нападу радянських карателів на старшинську школу на одноіменній горі. Досі на Долинщині є очевидці загибелі повстанців. вісімдесятивосьмирічна Катерина Бандра була ще дитиною. Розповідає, тут кожен клаптик землі має свою трагічну історію. І те, як загинув Роберт та його дружина, важко описати без сліз.
Його дружина, дитинка шестимісячна, він найперше бив дружину, потім дитинку, потім себе, аби не дати в руки москалям. І він сказав так, вони вже, а привів сюди, хочу сказати, привів на той, на той бункер, бо є суперечка, кажу, що ясний, привів Дмитро Ребрик, Лиман прізвище, Лиман, псевдо. Тому що він був у, там десь в радянських лісах, і він не, ви, не витримав тієї тортури. І сказав, що я недавно був у бункері Роберта. Вартує оця Яворина, вона вся зіллята кров'ю. Такої гори нема у нас, аби вона була зіллята кров'ю. Вони всі гори наші зілляті кров'ю. Кожний день у нас у Витвицю привозили убитих повстанців із села. Звідси, з Липи, з Лужок, із Слободи, клали їх вбитих стояти патиками підпирали, вони так стояли собі.
Місце сили. Саме так називає гору Яворину та й сам фестиваль політик Олег Тягнибок. Зізнається, є учасником Яворини вже не один рік. Їздить на фестиваль з дев'яносто восьмого, але більш масштабнішим Яворина стала вже з дві тисячі четвертого року.
Це є, власне, дуже важливо, що через такі заходи, які ніби, скажімо так, є відволічні від якби ніби основної теми, але все одно через отакі заходи, де, мож, де люди можуть відпочити і себе легко почувати, все одно вони повернуться до себе до хати в різні куточки України з великою частинкою розуміння того, хто такими були вояки Української повстанської армії, отут в тих місцях, коли вони воювали і за що вони воювали.
Цьогорічна програма фестивалю була не менш насичена, ніж у попередні роки. Змагання з волейболу, шахів, перетягування канату, фестиваль патріотичної пісні, запалення повстанської ватри.
Завжди йшов на Яворину, кожного року від самого початку.
А чому?
Ну, бо я тим живу, то є патріотична акція.
Як не йти? Це один раз у рік помолитися, віддати шану нашим героям.
На другий день фестивалю відбулося віче, приурочене вшануванню пам'яті легендарного Ярослава Мельника. А ще продавали книжки, аби зібрати гроші родині вбитого у Донецьку героя України Дмитра Чернявського.
Який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році, був єдиним сином сім'ї, і станом на сьогодні батьки переселенці у Львові виховують хлопчика з дитячого будинку і потребують нашої допомоги. Ми продаємо книжки різноманітні конференції наших наукових, які ми проводили спільно з інститутом, з Інститутом наукових студій націоналізму, і книжки Олександра Сича. Також у нас можна придбати кни-, унікальне видання Степана Бандери «Перспективи українського націоналізму».
На Долинщину приїхали не лише місцеві патріоти, а й учасники з різних куточків країни.
Я приїхав другий раз на Яворину, сам з Кропивника. Дух патріотизму, ну, видно тут, як живуть казанки, вогонь всюди. Ну, вечором, щоб велика ватра. Ну, цікаво.
Всі приїхали за якоюсь однією метою. І, в принципі, як люди між собою спілкуються.
До речі, наступного року відзначатимемо вісімдесятиріччя з дня створення Української повстанської армії. Аби заходи відбулися не лише локально, а й на державному рівні, необхідно попрацювати парламентарям.